Друзі, всім привіт! Сьогодні зробимо огляд цін на кросовери, які є в наявності. Є великий вибір. Кожного дня велике оновлення, не тільки кросоверів, але сьогодні покажу ціни на кросовери. Компанія знаходиться за адресою місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Надвірнянська, два Б. Будемо раді бачити вас кожен день без вихідних з десятої години ранку. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, TikTok, Instagram. Вся інформація буде знизу в закріпленому коментарі. А ми приступимо до огляду цін. Дивіться, Mazda C X п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів ціна на ось цей автомобіль. двісті тридцять тисяч кілометрів пробігу. Хто знайомий з маркою Ford, добре знає, що таке комплектація Titanium. Тож, вашій увазі Escape сімнадцятого року, комплектація Titanium, два і нуль бензиновий двигун, сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль з Амели-, з Америки з мінімальними пошкодженнями. Мальована задня кришка. сімнадцять тисяч доларів ціна за ось цей автомобіль. Volkswagen Tiguan тринадцятого року, двохлітровий бензиновий двигун, сто шістдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, автоматична коробка передач. Автомобіль ви можете оглянути, привезти свого власника, точніше підборщика свого. одинадцять тисяч двісті доларів за такий Tiguan. За надійність японських автомобілів теж добре всі знають. Тож Honda C R V, ось така є, дві тисячі п'ятнадцятого року, два і чотири бензин, повний привід, Гарний чорний колір. Ну, а ціна шістнадцять тисяч доларів. Сьогодні я вам показую різні японські, німецькі, американські автомобілі. Ціни теж коливаються по-різному. Також є така європейська вишенька Mazda, Mazda C X п'ять дві тисячі тринадцятого року випуску. Повний привід, два і два дизельний двигун, двісті сорок тисяч кілометрів пробігу, тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Присутній фаркоп. Ось повна інформація. B M W X три дві тисячі дванадцятого року випуску. Повний привід, бензиновий двохлітровий двигун, п'ятнадцять тисяч двісті за ось такий автомобіль. Кашкай офіційно куплений в Україні. Автомобіль має п'ятдесят шість тисяч кілометрів пробігу, бензиновий автомат, п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів шістнадцятого року. Renault Captur. Маленький міський кросовер. Дуже буде зручно по місту на ньому пересуватися. Це у нас є дві тисячі двадцятого року однолітровий бензиновий двигун, механіка, п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів за Captur дві тисячі двадцятого року. Ну і сьогодні останню модель, яку я вам покажу, Range Rover Discovery В такому синьому кольорі дві тисячі шістнадцятого року випуску. Бензин, автоматична коробка передач, двісті одна тисяча кілометрів пробігу, сімнадцять дев'ятсот. Тож, будемо раді бачити вас на огляді будь-якого автомобіля кожен день без вихідних з десятої години ранку. На сьогодні все. До нових зустрічей.